Микола Азаров особисто і кабінет міністрів під його головуванням і далі очолюватимуть українську владну виконавчу гілку. Голосування у Верховній Раді за урядову відставку нині із тріском провалилось. Замість потрібних 226 голосів постанову за звільнення урядовців, яку напередодні підтримав профільний парламентський комітет, нині підтримали лише 186 депутатів. Ірина Павлонок на власні очі бачила, як кабінет, як прем'єр зі своїм кабінетом не програли.
Замість паркану довкола Верховної Ради автобуси, а поруч із входами спецпризначенці. На розгляді парламенту єдине питання – відставка уряду. Через щільні шеренги міліції та автобуси зі спецназом пробратися до Ради непросто. Зайти всередину і поготів. Раду сьогодні охороняли надійно. Навіть працівники апарату не могли пройти. Я працюю тут, я працівник апарату. Регіонали не в претензії,
Якщо є загроза захопленню приміщення, повинні захищати державний устрій. Це нормально.
а опозиціонери обурюються кількістю кордонів.
Далі от знову загорода. Тут іще одна загорода. І там іще три.
Тобто всього 6.
Шість. Десь близько шести кордонів. 6 разів я показував перепустку.
І додають, якщо й боятися, то не людей з Євромайдану, а провокаторів і молодиків спортивної статури із закритими обличчями. Таких чимало за сценою, яку встановили регіонали перед Верховною Радою. Хлопці, скажіть, а ви навіщо сюди прийшли? Ви хто? Будь ласка, чому ви обличчя закриваєте?
Потому что холодно.
Зі сцени лунають заклики на підтримку уряду, але уряд у Раді з'являється не одразу. Міністри нібито не могли пройти крізь мітингувальників.
Злочинець Азаров, злочинець Захарченко і інші, які давали вказівку бити наших дітей. Де уряд?
Поки депутати чекають на міністрів, в сесійній залі переполох. Емоційно, ненормативно. Опозиція повідомляє, у парламенті сторонні. Яценюк колегу намагається заспокоїти.
Провокатори від Партії регіонів дав вказівку голова парламенту Рибак завести сюди тітушок.
Сторонні спортивної статури, ось ці, зайшли у парламентську режимну зону. Опозиціонери ганялися за ними по кулуарах. Комендант пояснював, це не провокатори, а ті, хто провокаторів, має виявляти.
А ви не бачите, що на вулиці робиться? На вулиці. У нас основне завдання – забезпечити нормальну роботу законодавчого органу.
Прем'єр Азаров приходить в Раду, коли емоції тут на межі. Починає із вибачень за жорстоке побиття людей. Каже, не знав, винних покарає, але разом з тим вимагає від мітингувальників зняти облогу Кабміну та інших держбудівель. Погрожує відповідальністю.
Категорически требую от всех, кто причастен к принятию абсолютно противоправных, незаконных решений по блокированию здания правительства, немедленно это прекратить. Вы обязательно будете нести ответственность. Мы протянули вам руку. Если мы встречаем кулак, я говорю откровенно, У нас сил достаточно.
Азаров каже, в областях від нього вимагають навести порядок в економічних проблемах, звинувачує попередників, обіцяє, що євроінтеграція – наш курс, і пропонує діалог. Опозиція вимагає відставки і повного перезавантаження влади.
Ми вже багато разів чули про покращення. Українці вже ноги протягнули від вашої руки.
Це рішення безглузде і це рішення, яке заведе нас в тупик. Вам потрібні великі потрясіння. То я вам скажу відверто, ви не потрібні Україні. Україні потрібна стабільність.
Відправити Азарова та його міністрів у відставку парламент не зміг. Комуністи, хоч і критикували уряд нещадно, не захотіли підтримати постанову опозиції, бо в ній йшлося про провал євроінтеграції. Запропонували свою. Щоправда, проголосувати за неї можна буде не раніше наступної сесії.
Було 330. Рішення не прийнято.
Після сьогоднішнього провального голосування за законом у кабінету Азарова імунітет аж до лютого.
Прошу по фракціях. Будемо розглядувати.
Нельзя ее разглядывать на сессии.
Все. Все, пока.
Опозиція складати рук не збирається. Людей на вулиці закликали йти на Банкову до президента, вимагати перезавантаження влади. Ірина Павлинок, Ольга Кошеленко, Ілля та Максим Шинкаренко. Новини 2+2.